Стоять. Баба ззаді, баби ти ззаді. Не тлюпій, матічко, та не держися так дуже, тлюпійся, маленько, та тлюпій. На.
Шампунь не ріж очі, ні.
Плескай по воді.
Песики, бабки, м'ятенькі, такі ще песички, дуже м'ятенькі, песики.
Ой.
Як це?
Сильно? Що робить?
Сміється. Подивиться фотоапарати за.
А баба ззаді, а бабці ті ззаді. Е.
Ага. І все? І все?
Каже, на перший раз досить.
Вот так. А нет.
Вона доспала.
Кольовка.
Му, коровка, му, коровка, му.
Що тут таке червоне? Сонце припекло, чи що?
Но.
Ай? Ой-ой.
Може, той плаче, може і пече.
Та розолійко у нас. Та то я кажу, без шапки її на сонці нельзя. Ні, бо то люся люка.
Як уважно. Ну, пойте вже геть пой.
Та не сидить жарище. Най вимочить.
Місюсіньке! Місюсіньке! Вона б вже йшла геть.
Ні, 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 ні. Так. Так, ні. Каже,
Засипає.
Ай.
Зараз встане.
ну все. Йдемо вон. Все, все.
Вона б спала.
Змий нам водицю.
Ну і мамі сітку, сітку зможуть.